Друзі, продовження сьогоднішнього дня. Ще ж не можу з усіма розібратися. З грибочками. У мене ще ж грибочки. Це чорний груздь, який хочу перекласти вже в ці відеречка, які мені Валя прислала. М-м, пахнота, друзі, такий гарний часничок. Гляньте, які. Чекайте, отак треба. Отак треба вам показати, мабуть. Гляньте, які гарні. А пахнота пахнотіще. Зараз переберу ці гриби, їх ще їсти не можна. Їм треба тридцять п'ять сорок днів. Ну я їх переберу в ці відерця і далі занесу в погріб, нехай собі храняться. Так. Такі вони колір, бачите, а були олівкові. Це в них така особливість. Але пахнотіще. Ну да, я думала, що буде менше. Треба трошки їх трамбовувати. Зараз цю тряпочку я її постираю, закип'ятю водички, пролию кипятком і вріжу, скільки мені треба, прикрити ці грибочки. Тут, звісно, <laughs> розсіл такий темненький, тому що гриб сам був темний. Щось трішки багато залила. О, все буде гарно. Ще буде відерце, а я помила тільки одне. Так, друзі, получилось... Ой, падає. Получилось у мене два таких відерця. Не хоче, не хоче стояти, щоб не впасти. Два таких відерця. Я тряпочки, знаєте, навіть кисневим порошком заливала, стирала, і ото коричневе не відстірується. Але я ж знаю, що то таке. Так накриваю знов їх. Тряпочку знов змочила в уксусі. І все. І накриваю кришечкою. О.
Воно гарно, щільно. Щось не зовсім хоче, не зовсім хоче триматись. О. І друге так само. Щось не дуже хоче. Ага, тряпочка попала. О. Все, супер. Все. Два таких відерця. Занесу в погріб. Тепер є в мене два гриба, два кіла тих грибів, які я назбирала, що були в холодильнику. Но я ще не відважила сіль. Зараз я відважу сімдесят грам солі. Відважила сімдесят грам солі. Нарізала так часничку. Все як зазвичай. І посипаю. І солею. Дно тепер кладу. Тут в мене ж гриби різні, то я їх так на дно. Трошки такого, трішки такого. І синіножка є. І часничком. Боже, який цей часничок дає аромат. Від часничку дуже гарно все пахне. То буває кропу додають, не люблю кропу, щоб в грибах. Там наче не гриби, а один кріп потім виходить. Наскільки мені лучше подобаються квашені гриби, ніж мариновані.
Залила маринадом, зверху тарілочка, тряпочка в уксусі, гирка і кришечкою накриваю і виношу на холод. Так, друзі, продовження в нас. В цих баночках це е, пеларгонія, яка росте, посаджена була в торфяні таблеточки. Що я казала креативно. Тепер думаю, як її витягнути, щоб не зламати. Ой, <laughs> не знаю. Витягнула. Так що треба посадити в ґрунт. Я думаю, що о, це все. Це все, напевно, цей мішечок треба розривати, я так думаю. О? Не садила ніколи. Тут у мене є ґрунт, який я вчора набрала біля річки. Не знаю, що з цього буде, з цього ґрунту. Побачимо. З такими остатками очерету тут. Ніби не зовсім посередині, але посадили. І ще одну. Ще одна. Це пеларгонія посаджена з насіння, я казала ніби, так? Боже. Друзі, так забуваю. Гляньте, яка рослинка малесенька. Ну, можливо, я неправильно роблю, я не знаю. Друзі, сьогодні у мене насичений день. Насичений день. Ніби притиснула. І друга рослинка. Прочитала повідомлення, що я мало хвостики пообрізала, що буде рости. Ну, я спакувала їх отак в пакети потрошки і в такий мішок і заношу в погріб. Хвостики я підправила, де мало обрізано.
Залишається в мене тільки ця, що буду розходувати, що корейки хочу зробити. І ця, що не мита. Ну, не миту теж зберу в якийсь, в пару пакетів. Був у мене такий мішечок від добавки. І що я зробила? Зібрала сюди морковку, оцю, що не мита. Зв'яжу. Я думаю, все буде з нею добре. Він такий плотненький, хороший. Все, тут залишилось зібрати цю і більше пусто. Слава Богу. Настав час відпочинку. Вивела Беллочку, пішла в хату, світло виключили. Ніби сьогодні це перший раз виключили, ніби й ненадовго. Вона, мабуть, не знає, що з нею робиться. Ходить, дивиться, роздивляється. Ну, ні докуди голову не згинає. Привикла вже їсти, видно, готовесеньке, готовесеньке. Беллочка. Щось уже знайшла. Ви так гляньте, біля самої мене, як гарно Белочка пасе травичку. Ну, прям на мене лізе, лізе на мене. Ой, не можна, це ж нема більше ніде трави. От я тут присіла, і вона на весь рот біля мене. Так гляньте. На весь рот біля мене. Бачите, не пасла трави. А це щось розпробувала. О, відійшла. Знаєте, за смаколиком мене прямо тягне, тягне через дорогу, бігом біжить і сюди. Ото вже знає. Смаколик. Гарбуз, бурячок, морковка. І присипала пшеничною висівкою. Що ж, друзі, день невгамовний. Тихої всім ночі. І будьте здорові, Богом хранимі. Всім щиро дякую.